Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, шановні колеги народні депутати! Нарешті ми дочекалися в цьому залі, без перебільшення, надзвичайно важливих для нашої країни законопроектів про реформування правоохоронної галузі, про реформування системи органів Міністерства внутрішніх справ. Думаю, немає жодної людини в цьому залі чи поза його межами, які не усвідомлюють необхідність реформування цієї злочинної сталінської системи. Давайте згадаємо численні повідомлення правозахисників про те, як катують у райвідділках, як убивають людей, як одного з моїх земляків, молодого хлопця з Борзнянщини у Шевченківському райвідділі убили, а потім написали: "Сам упав з лавки". І таких прикладів ми можемо навести тисячі й тисячі за роки незалежності. І тому я хочу подякувати міністру внутрішніх справ і команді Міністерства внутрішніх справ за те, що ви нарешті прийшли до зали парламенту із законопроектами, які дають можливість реформувати правоохоронну сферу. Що нам потрібно? Яка мета цих законів? Найголовніша мета – люди повинні, Арсеній Борисович, люди повинні перестати боятися міліції. Щоб коли людина бачить міліціонера, щоб вона бачила в ньому захисника, а не бандита у формі, який її затягне у підворотню чи у відділок, пограбує, зґвалтує, поб'є і, слава Богу, що не вб'є. Люди повинні бачити в міліціонері захисника, людину, яка прийде на допомогу, щоб не було так, як сьогодні дід, баба дзвонять, курей украли в селі, а участковий один на десятеро сіл. І немає чим доїхати, немає чим дійти, і ніхто тих злочинів не розкриває. Тому головна мета реформи, яку вимагає Радикальна партія, це перетворення органів внутрішніх справ не в репресивні, а ті, які захищають людей, захищають їхні права. За такі закони ми голосуватимемо.
Дякую, шановні колеги. Будь ласка, Віктор Васильович Чумак, "Блок Петра Порошенка".